Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
To get this.
Китай проводить зараз масштабний парад військовий із президентом Путіном і Кім Чен Іном. Ви інтерпретуєте це як виклик чи яким чином?
No.
Взагалі ні.
No.
Китай потребує нас, у нас прекрасні взаємодії і відносини з президентом Сі, і, і вони потребують нас набагато більше, ніж вони нам потрібні.
Not at all. China needs us, and I have a very good relationship with President Xi. But China needs us much more than we need them. No, I don't see that at all.
Тому я це не бачу. В принципі, в мене була прекрасна зустріч з президентом Путіним за декілька тижнів тому.
And I had actually a very good meeting with President Putin a couple of weeks ago.
Якщо воно не призведе ні до чого, тоді ми інший підхід займемо.
We'll see if anything comes out of it. If it doesn't, in the next few days.
Коли ми говоримо про наслідки, чи буде он будь-яке оголошення від те, що про Путіна і Зеленського, які ми наслідки? Ну, побачимо, що станеться, побачимо, що вони зроблять. Я спостерігаю прискіпливо за цим всім.
We're gonna see what we're gonna see what they do and what happens.
Минулого тижня вони втратили між двома країнами сім тисяч осіб, сім тисяч триста сімнадцять осіб, солдатів було втрачено без жодної на то причини.
I'm watching it very closely. Last week they lost seven thousand between the two countries, seven thousand three hundred thirteen soldiers to be somewhere like that. Uh, but no reason, whatsoever.
І росіяни, і українці, вони солдати.
And they're Russian and they're Ukrainian, but you know.
Я хочу покласти цьому кінець.
Чи формує Китай, Р Ф та Індія альтернативу Заходу? Схоже, що так. До Шанхайської організації співробітництва входять Китай, Росія, Індія, Пакистан, Іран, Білорусь та країни Центральної Азії. І у ході саміту Китай і Росія заявили про подальше зближення своїх партнерських відносин. Вже з п'ятнадцятого вересня, зокрема, росіяни зможуть їздити до Китаю без візи на місяць, а «Газпром» підписав із Пекіном меморандум про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-два» та транзитної магістралі через Монголію. Планується, що постачання газу до Китаю сягатиме п'ятдесяти мільярдів кубометрів щороку. Організація також представила довгострокову стратегію розвитку до дві тисячі тридцять п'ятого року. Вона охоплює енергетику, цифрову економіку, штучний інтелект та фінанси. Зокрема, затверджено дорожню карту енергетичної співпраці до тридцятого року. Створюється банк розвитку ШОС, а Китай виділяє майже півтора мільярди доларів допомоги партнерам. Москва ж запропонувала випускати спільні облігації. На політичному рівні пролунали жорсткі заяви проти США та їхніх союзників. Лідери Китаю і Росії відкрито говорили про кінець, цитата, американського диктату та створення нового світового порядку. Саміт також засудив удари США та Ізраїлю по Ірану, демонструючи готовність ШОС діяти як фронт проти західних силових операцій. Цікаво, що серед учасників саміту була і Туреччина, країна НАТО, яка нині має статус партнера по діалогу. Анкара вже кілька років натякає на бажання стати повноправним членом організації, демонструючи Брюсселю і Вашингтону наявність альтернативи. І, схоже, побєдобєсія заразне добралося і до Сі. Китай і Росію він вважає головними переможцями у Другій світовій війні.
Мы с вами буквально вчера вместе участвовали в саммите ШОС в Тяньцзине, а завтра Путин с вами
刚刚共同出席了上 海合作组织天津峰会。明天我们还将，我还将同
总统先生以及来自五 大 洲的各国领导人、国际组织代表、特邀嘉宾一道隆重 纪念中国人民抗日战争及世界 反法西斯 战争胜利八 十周年。
Господин президент, а также с главами стран, представителями международных организаций и почетными гостями из пяти континентов торжественно отмечать восьмидесятилетие победы китайского народа в войне сопротивления японским захватчикам и победы в мировой антифашистской войне.
从五九到九三，
От девятого мая до третьего сентября мы взаимно присутствуем на торжествах по случаю победы в мировой антифашистской войне друг у друга.
我们相互出席对方国家举办的纪念世界 反法西斯战争胜利庆典，这已经成为 两国关系的良好传统，
Это уже стало доброй традицией двусторонних отношений,
充分彰 显了中俄作为第二次世界大战主要战 胜国和联合国安理会常任 理事国的大国 担当，
а также убедительно демонстрирует великую ответственность Китая и России как основных стран-победительниц во Второй мировой войне и постоянных членов Совбеза ООН.
展示了双方维护二战胜利 成果、捍卫正 确二战史观的坚定决心。
И показывает твердую решимость двух стран в отстаивании итогов Второй мировой и ее историческую правды.
Несеться заява Трампа. Я дуже розчарований Путіним. Ми зробимо щось, щоб допомогти людям жити.
Мені дуже показовим була стаття у «Політику» буквально днями, де мовилося з посиланням на багатьох експертів і чиновників європейців, якій мовиться про те, що вони вже не вірять у спроможність Трампа застосовувати якісь важелі тиску проти Росії. Тобто всі обіцянки Трампа, що завтра ми щось таке зробимо пекельне проти Кремля для того, щоб той зупинив війну, вони все, вони вже в це, в цьому зневірилися. Якщо раніше, я не виключаю, в приватних розмовах вони це допускали, і впродовж тривалого періоду, з моменту скандалу в овальному кабінеті, йшла непроста дипломатична робота із Трампом для того, щоб вивести його на чисту воду. Зараз це вдалося, і публікації у західній пресі якраз засвідчують про те, що нічого Трамп робити не буде. От, повертаючись до початку нашої розмови, нагадую ще раз про його програмну статтю в Блумбергу, точніше інтерв'ю минулого року, де він це саме говорить. Чому хтось вирішив, що Трамп змінить за рік свою думку? Або він змінить її після чергового удару по Україні. Скільки цих ударів було? Він бере, запрошує Путіна до себе в Анкоридж, ну, в Сполучені Штати Америки це взагалі крінж повний, доказує всьому світу, що це було дуже ефективно. Ушаков буквально вчора говорить про те, що ніяких домовленостей із Трампом про зустріч Зеленського і Путіна не було. Тобто Трамп видає бажане за дійсне. Я сумніваюся взагалі, що якісь домовленості були між Москвою і Вашингтоном на Алясці. І чергова заява про те, що ми щось зробимо найближчим тижнем, засвідчує, що Трамп нічого робити не буде.
Трамп не хоче вступати у протистояння із Росією, в тому числі з Китаєм. Трамп не про війну. В цій частині я скористаюся думкою моїх колег, яку я розділяю. Трамп про те, щоб замирити будь-за що, загладити будь-який конфлікт і потім говорити про те, що я щось переміг, я завершив і так далі. Трамп про те, щоб домовлятися з диктаторами. Але домовлятися ми добре вже всі знаємо на власному гіркому досвіді і з Путіним, з тим же самим Китаєм. Це вкрай небезпечна ситуація. Тому Росію треба просто було б зупиняти. Ну, на жаль, історія із тим, що Трамп там щось виношував план відірвати Росію від Китаю, вона закінчилася не те, що повним фіаско, а ну, вона закінчилася ну, абсолютно іншою історією, яку собі малював Трамп. Навпаки, Росія ще ближче стала до Китаю, тому що Росія пішла ще більші поступки Китаю. Китай просто здійснює, знаєте, таку поступову, росіян не залишилося ніякого вибору із цим. І вони будуть робити все, що буде роб... говорити їм Піднебесна. Вони вже роблять і далі будуть робити. Тому я перепрошую, можливо, повторюся, але ну, справді я не бачу, що адміністрація Білого дому за Дональда Трампа вона буде робити якісь кроки, ну, рішучіші. Я дуже хочу помилитися у своєму прогнозі. Єдине, що е, я ну, покладаю надію на Європу, яка буде швидшими темпами розроджуватися у протистоянні можливій агресії, бо навіть от нещодавній візит Урсули фон дер Ляєн Дональда Туска на кордони з Білоруссю засвідчує про те, що ну, вони розуміють загрозу, розуміють і активно до неї готуються. І сьогоднішній, сьогоднішній коментар Марка Рютте, генсека НАТО, про те, що російські ракети можуть легко долетіти до Європи за вісім-десять хвилин, це якраз свідчення того, що в Європі розуміють ці загрози, Європа готується до війни, збільшують війська, підвищують мобілізаційний вік у тій же самій Фінляндії, навчають лікарів у Франції. Вони готуються. Єдине, аби були темпи підготовки цієї, яку вони проводять, достатніми, щоб війна не заскочила в їх, ну, зненацька. Бо ну, всі чудово розуміють, що в Україні наступати буде вкрай складно. Але якщо, знову ж таки, Європа буде сама оборонятися, наскільки вона зможе нам допомагати? Ми ще поки що не будемо повністю спроможні забезпечити себе самі, але я думаю, що, в принципі, ну, от я вбачаю, що зараз сценарій для можливого протистояння, можливого нападу, він, ну, більш-менш позитивний. І сьогодні буквально ми розбирали цю тему дуже непросту із моїм колегою Ігорем Чаленком на каналі, то дійшли висновку, що це може бути така історія з Карибською кризою два нуль, коли збільшуються максимально ставки, врешті-решт Трамп і Сі Цзіньпін зійдуться на тому, що треба зупинитися, зробити передишку. Ну, наприклад, там на п'ять-десять років, п'ятнадцять, так як було після Карибської кризи. <clears throat> І це означатиме те, що війна буде заморожена, про це зараз мовиться, про це вже йдуть навіть сигнали з Росії. Путін не випадково говорить про спільне використання Запорізької атомної електростанції Україною, Росією та Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Але тривають торги, торги на дуже високому рівні. Однак, е, хочу зважити, що навіть в випадку замороження війни, то ніхто не буде зменшувати обсяги виробництва зброї, снарядів і так далі. Тому що з моменту завершення холодної війни багато було чого утилізовано, нині дуже багато було утилізовано чого в Україні, на превеликий жаль, і будуть всі займатися поповненням складів. Процеси запущені на збільшення війська в усіх країнах. І е, я, наприклад, не бачу зараз тенденції до того, що навіть в Україні буде зменшено кількісно Збройні сили України.
Ну, нас то будуть підтримувати, це, в принципі, зрозуміло, і цей шоковий стан від війни, і постійна, постійне бажання бути в безпеці, воно нас так чи інакше буде спонукати, попри і економічні проблеми, і багато різних чинників, які б заважали, але все ж таки країна буде рухатися в цьому напрямку, і ми бачимо цю велику мілітаризацію, скажімо, це так назвемо.
Так.
Але от е, інша сторона – це Путін, який, ну, чи коректно буде сказати, досягнув максимума в тому, що вижав максимум зі своєї економіки, е, атакуючи постійно нашу територію. І е, у нього буде, ну, е, тоді час, аби відновлюватись. І я б сказав, це навіть примусово відновлюватись. Але питання, коли почнеться цей момент, що вже, ну, скажімо так, він не може вести ці бойові дії. І тут я повертаюсь до, е, до кінця вашої відповіді, де ви кажете, що Путін дає сигнали, і що це е, буде. Е, у нас виникає логічне питання, а про який проміжок часу ми говоримо? Ну, логічно, напевно, що до кінця двадцять п'ятого року це не відбудеться. Е, але, знову ж таки, щоб сформувати хоч якусь відповідь, нам, напевно, потрібно дивитися в цю економіку Путіна, в яку і він дивиться, але все ще начебто й вистачає грошей, і начебто й вистачає людей, але процентні ставки Центробанку великі, перегріта економіка, і от поки що це не зростається в єдиний вихід доконаної ситуації, що все, потрібно закінчувати.
Ну, справа в тому, що Росія не одна. Ми повинні це розуміти. Так само і ми не одні. І я не випадково говорю, що війна перетворилася на великий світовий бізнес. І структура економіки світової змінюється, і вона змінюється, вона заточена, як ви самі говорите, під мілітаризацію. Шалені кошти, інвестиції, будівництво заводів і так далі. Ну, вибачайте, Рейнметал побудував два заводи, ну, завершує в Болгарії, в Україні два, в Німеччині, ну, в них замовлення ж не на один місяць, ну, ми ж це розуміємо, на роки. І так само і з бюджету збільшується. Німеччина суттєво збільшила бюджет, вона лише в цьому році, ну, Польща витратить сорок сім мільярдів доларів на євро на власну безпеку. В Німеччині там ще більша буде цифра, і інші країни. Ну це все засвідчує про те, що ніхто змінювати законодавство от на даному етапі не збирається. І Путін сам також не є. За ним стоїть Китай і Північна Корея, щонайменше, також країни, які підтримують сьогодні Піднебесну. І Китай готовий буде інвестувати також у мілітар... розширення мілітарності, збільшення мілітарності і своєї країни, і Росії в тому числі. Просто зараз для Китаю ну, абсолютно зручна і вигідна ситуація робити з Росією все, що він захоче. Тому що, ну так, Путін може винайти ресурси для того, щоб воювати певний період. Але є проблема. От одна із величезних проблем – це набір контрактників. Нібито за заявою, за статистикою Генштабу, той же самий Медведєв там звітує і інші, що вони виконують плани по тридцять п'ять тисяч чоловік контрактують щомісяця. Але ну, давайте одну деталь звернемо увагу, що ледь чи не з половина законтрактованих – це іноземці. І чим далі, тим більше буде іноземців долучатися до війни на території України на боці Росії. Ну, так само і в нас є інтернаціональний легіон. Тобто потроху, але потроху світ звертає до України, де можна заробляти, тому що тут фінансують через участі у військових підрозділах. І вже і часом доходить до того, що на полі бою стикаються громадяни, громадяни однієї країни, але які воюють там умовно за Росію, а інші за Україну. І це все засвідчує, ще раз наголошую, що ну, ці процеси, вони незалежно від того, чи в Росії економіка валиться, чи ні, вони ще триватимуть. Єдине, що ми матимемо різний ступінь е, інтенсивності цих бойових дій в Україні. Менший, більший, повна заморозка, ексцеси будуть і так далі. Так, на превеликий жаль, ми опинилися в епіцентрі цього світового конфлікту. Я не виключаю, що будуть інші конфлікти на півночі Європи. Сьогодні, до прикладу, у е, європейських країнах проходить ну, дуже багато військових навчань. Вони проводяться в противагу військовим навчанням Білорусі, де задіяно чимало військових країн О Д К Б, і проводяться навіть ядерні навчання, і це фактично зараз ну, от, всі сидять як на пороховій бочці. Вибачаєте, в Європі і в Білорусі без перебільшення, бо фактично там майже відкритий другий фронт між НАТО та Росією. Майже. Ну, тобто, бук-, якийсь невеликий ексцес і все, і понеслась, вибачайте. А це, це всі розуміють, і тут, як, ну, як правило ж, війни розпочинаються з дуже, ну, таких смішних, вибачайте за те, що я так говорю, смішних в лапках історій, які потім, ну, просто на голову не налазить, що закінчуються такими масштабними воїнами.
Угу.
І Перша світова, і Друга світова. Ну, Друга світова, світова війна дещо інша, а перша це показово. Тому я от, ну, вважаю, що поки що не все залежить від того, чи Росія готова, чи не готова воювати. Наскільки готовий підтримувати Китай Росію, оце є визначальним. Наскільки він готовий до е, зупинки певної передишки, не говорю, що Китай там зміниться за рік, два, три, п'ять, це точно. Китай другий день поспіль устами Сі говорить про Конструктивний світопорядок у післявоєнний період. Запитання, в який післявоєнний період? Після війни Росії проти України чи після Третьої світової? Ну, Китай на відповідь на це питання свідомо не дає. І навіть вся західна преса пише, що жодного конкретного рішення у Пекіні, у Тяньцзіні не було ухвалено. Чому? Тому що це Китай. Китай ніколи конкретно нічого не говорить, але він конкретно робить. Тому я ще раз перепрошую, зміщую, не те, що зміщую акцент, а я свідомо говорю, що мова не просто про Росію, мова про співдружність і навіть про союз Китаю та Росії, і плюс до того ж і Північної Кореї.
Найбільший в історії Китаю військовий парад, де продемонстровано багато зброї і, як заявлено, достатньо вражаючої, зокрема, там чимало ракет, які можуть вражати, в тому числі Сполучені Штати, і не тільки, і там, наприклад, американські бази в Тихому океані і таке інше. Ну і фактично західні ЗМІ також називають це таким сигналом Дональду Трампу, який, очевидно, безнадійно намагається перетягнути Росію на свою сторону і, так би мовити, віддалити від Китаю. Як ви вважаєте, цей саміт і майбутній парад в Китаю, чи є це, ну, по суті, таким вироком цим зусиллям американського президента?
Ну так і Обама, Байден теж намагалися перетягнути Росію. Вони ж теж думали, що росіяни будуть їхніми союзниками у майбутній війні з Китаєм. Це ж була політика Селлівана, Бьорнса, попередньої адміністрації. Чого ви думаєте, нам не давали достатньої зброї, зупиняли нам зброю, коли вона була потрібна, особливо після Харківської операції. Це таке саме міркування. Це не, не політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки останні сто п'ятдесят років. Вони завжди намагалися дружити з Росією. Вона їм дуже зручна країна, ось, яка виконує їхні, ну, працює в їхніх інтересах. Так, воно такий, знаєте, бандит, який створює а, попит на охоронні послуги Сполучених Штатів Америки а, в Європі. А, так і тут. Тут, знаєте, газети, які так пишуть, чого вони Байдену це не задавали? Що там вперше, що військова, <laughs> військова програма Китаю е, зростала останні роки? Що вперше Китай е, проводив е, агресивне, агресивне, наприклад, насипання островів в Південно-Китайському е, морі, оголошуючи потім цю територію зоною виключно інтересів і ставлячи там військову базу, створюючи, щоб це було Південно-Китайське море, було їхнє внутрішнє море. Та це історія вже десять років. Вони активно цим займалися, просто ніхто не помічав про це. Я от нещодавно цю книгу писав, точніше не, не, не писав, а читав, Герберт Макгрегор, є в українському перекладі. До речі, коли колишній, колишній радник Трампа з часів його першого строку. Він там чітко виписує, що, що витворяє Китай в Азії, коли і спірні рифи вони захоплюють, і рибацькі суда використовують в якості такого проксі і тарану і так далі. А всі зараз прокинулись. Раптом вони побачили, що що раптом Китай і Росія разом в тому числі. А те, що стосується, чи можна відірвати, ну я думаю, що не можна вже відірвати. А, тому що взаємна технологічна залежність від Китаю вже величезна. А, я думаю, що цю реальність починають сприймати Сполучені Штати Америки, а, тому що до цього не було такого переконання, як і в попередніх адміністраціях, так і тут. А далі, що проблема в тому, що американцям немає, вони не хочуть і не мають ресурсу, щоб перетягнути, перетягнути, наприклад, Росію на свій бік. Ну що вони, ну як вони можуть її перетягнути? Дати е, можливість експортувати на ринок Сполучених Штатів Америки нафту та газ? Ну так у американців своїх виробників купа. А дати грошей, як в дев'яності? Ні, Трамп цього робити не збирається. У нього політика, що всі, що США повинні заробляти, і у нього немає ресурсу, він не збирається нічого їм давати. Що він дасть їм отак, от давайте на покриття дефіциту бюджету вам дамо а, там скільки там сто мільярдів доларів? Ні, він цього не збирається робити і не буде робити. Росія проблема, вони хочуть а, зняття санкцій а, з боку Є С. Але там теж проблема, тому що Трамп дотиснув європейців, що вони будуть експортувати нафту та газ а, до Європи. Тому там скрізь в дійсності клінч. А, чи є намагання дати можливість Росії вийти зі збереженням обличчя а, з війни? Є намагання, але вони не можуть вирішити одночасно дві, два завдання, які є взаємовиключні: врятувати Росію, захистити інтереси Сполучених Штатів Америки в тому розумінні, як це просуває американці зараз і просуває особисто Трамп. Тому там пастка скрізь, і тому і це, це неможливо буде робити. А Україна повинна робити своє, будувати ракети, довбати по нафтогонах. Тоді все швидше буде вирішуватись з гарним для нас результатом.